Що є або що зроблено, або що можна було б зробити? Перше, почнемо з демобілізації. Насправді мова йде не про демобілізацію, про терміни служби. 18 грудня був рівно рік, як Зеленський, Шмигаль, на той момент прем'єр-міністр або міністр оборони сьогодні, Стефанчук, вся монобільшість і, до речі, всі депутати, які проголосували за скасування демобілізації, можете підняти список тих, хто це зробив. Я, до речі, нашу команду попрошу, щоб вони поставили прямо скріни з засідання Верховної Ради, які фракції, які депутати скасували демобілізацію. Там було 227 голосів. Ви маєте знати їх поіменно, а потім запитати, чому вони це собі дозволили натиснути зелененьку, і хто від них воює сьогодні на фронті. Або вони воюють, я не знаю, думаю, що їх таких небагато серед моїх колег.